Бажаю здоров'я і вообще, з вами Йогурт, з вами знову я, оцей інструктор, який служить три місяці, і там ще по коментарям я побачив багато чого. Сьогодні я вам розкажу про кулемет М двісті сорок Б. Зараз поговоримо про коротеньке Т Т Х цього озброєння і історію. Значить, розкажу, в яких конфліктах він використовувався раніше і по сей день. По-перше, використовується він у нас в російсько-українській війні. По-друге, він використовувався в, в Іракі, в Афганістані, Сирії і е, Персидській затоці. Прицільна дальність цього кулемета по оцьому механічному пристрою або діоптричному, в коментарях напишіть, як правильно, тисяча вісімсот метрів. Е, на нього встановлений прицел Trijicon, і на Trijicon вже є що? Правильно, коліматор. Значиться, вага цього кулемета дванадцять і два, в деяких модифікаціях дванадцять і п'ять, в деяких модифікаціях там дев'ять і шість, в общем, їх багато, дуже багато цих модифікацій. Конкретно цей це двісті сорок Б. Але оцей приклад встановлений з іншої, скажімо так, модифікації цього кулемета. Як з якої саме, так само мені напишіть експерти в коментарях. Погнали далі. Сьогодні ще ми розкажемо, як з нього постріляти, розкажемо, як його розібрати і як його зібрати. Перше, що ми будемо робити при розборці, це перевіряти зброю на розрядженість. А саме відкриваємо кришку, підіймаємо приймач, зводимо зброю, дивимось в канал ствола, нема нічого. Відводимо ручку назад, робимо плавний спуск для того, щоб не, скажімо так, поламати затворну групу і те, що там к ній прилягає. І сопровождаємо ручкою зведення вперед. Далі можна почати або з внутрянки, або зі ствола, тобі ж кому як зручно. Я починаю завжди зі ствола. Ось є кнімпочка, яка допомагає зняти нам ствола. І ось є ще одна кнімпочка, яка допомагає нам, що правильно, перевести ручку в верхнє положення. Одразу дві не треба нажимати. Пожалуйста. Нажимаємо цю кнімпочку, підіймаємо ручечку вверх і вравнюємо кулемет і достаємо ствола. Кладемо в сторону. Потім знімаємо товариш приклад. Тут так само є кніпочка, яка допоможе його зняти. Нажимаємо цю кніпочку, тянемо вверх приклад. Ось таким чином він знімається. Ось оця кніпочка. Потім відкриваємо кришку, щоб нам було зручніше бачити всю затворну групу і зворотню пружину. Притримуємо його рукою для зручності. Давимо на пружину, достаємо зворотню пружину. Потім ми можемо допомогти собі пальчиком для того, щоб достати затворну групу.
І ось у нас є затворна група. Газовий поршень, який, сука, хтось не почистив. Хейтять. Ну. Да, я не почистив зброю, і що? Да. Все. Для цього, для неповної розборки буде достатньо. Зараз можемо ще е, показати, в принципі, як зняти цю кришку. У мене модний мультитул, бачили, ні? Гонзо. Оба. Отут є шпіль, який штифт, шпіль, палка, копалка. Просто кусок трубки. Трошки підбиваємо цю трубку. Достаємо оцей шплінт. Знімаємо кришку. Чому я саме знімаю кришку в цьому положенні? Тому що тут є така пружинка, яка дуже-дуже така плотна. І без, скажімо так, належної <laughs> фізичної підготовки можна просто її дуже довго. Тому знімаємо так. Ця кришка з механізмами, з пружинами. Ну, як називається, можете теж сказати в коментарях, бо я ж не знаю, типу, я ж три місяці в армії. Макаки. Приймач, лоток, пластмаска, железка, як хочете. Все. Кінець.
А збирати?
Ідемо далі. Збираємо ствол на, докупи. Вставляємо його таким чином. Ще раз покажу. Беремо затворну групу. Для того, щоб правильно встановити цю затворну групу, треба відкрити кришечку, для того, щоб вам було трошки легше, легше е, його туди вставити. Беремо в руку, продіваємо туди на самий ніжний поверх і починаємо нажимати, як на П К М, пусковий гачок. Нажимаємо, підіймаємо догори, ну, в переднє положення відводимо затвор і все, він на місці. Далі зворотня пружина, париш приклад. А, ніхуя, запобіжник, блядь. Запобіжник знаходиться ось. Сьо.
Понял, да? Все, маємо рух. А тепер ми йдемо стріляти з кулемета. Пустий!